Ой, машина пиздец, блядь.
Не?
То файна траса, пиздец.
Файно.
Така інтересна, бо ми маємо, розумієш, гори маємо і болотя, блядь, все мікс.
Я ті кажу, місце ліпше любить намного такими путями, як, типа, як з тобою.
Все, що треба.
А так свободи нам кусочок і все, а дали.
Ну, там маленько сімсот метрів, блядь, і пиздець.
Да. Даже Сімпсони, там сто метрів мучення дальше, дальше.
Ну так я, ну але так в середньому маємо путем сімсот метрів.
А, я. Да, підйом, да. А тут ще хуйня, а другим боком. Там пиздец, блядь. Там кулії.
Типа, як на Костю,
Но.
Та там дерева більше крадуть, ні, то.
там коли щось ми в зимі йшли там де. Ні?
Но, но, но.
Знаєш, чого там дерева гурше крадуть? Бо там сходиться тут.
Чо? Там ба, там вже стоїть шлагбаум.
Там лісництво ся сходить е, Перечинської, Березнянської.
Ти не знаєш, як десь.
А й ближе, ні, на перечин, то.
Та тоді ходять гев красти, а наші там ходять.
Понятно.
А там шлагбаум стоїть.
Розумієш, а така хуйня. Ну.
Хищники, блядь, да в них тепер джекпот, ні, наверно, блядь. Що поламало, наламало, їм то, блядь.
Ай-яй-яй-яй.
А то вже пізно, то колись був джекпот, колись свіжачок ще треба було. Тепер дуже все дрива.
Та й все одно бабло.
То триває, але не рахуй ділову, блядь.
Спешуть.
Так посписував то джекпот про, ліс...
Ну, ну.
про гайнику, блядь.
Та й про всіх, блядь.
Не посписували.
То, що крали їм до того.
Да, а то все тепер пішло на буревій.
Ну.
А, одні пойдуть на всяку хуйню.
Та взагалі, все зараз пише на буревій, що це вкрало, все.
Вже виджу, тот джип у Долинкіного капуру стоїть, блядь.
Котрий?
Такий, блядь.
Словацький.
Ну.
Маленький.
Ні, то такий, блядь, такий корчинуватий чи який то он, блядь.
А, та то того, зятя, Шугор.
На чеських номерах. Всі на словацький.
На чиськи, Черокі.
На який, я точно не видел.
А.
Черокі.
Вчора.
То олійника, а то його сестра за того вийшла, рідна.
Бля, я не встиг ту малу йобнути, блядь, нахуй.
За Валіка. Що?
Не встиг ту малу поєбати, блядь.
Ей, добрі.
Його за котру говорить.
Не треба дітей портити вже.
Там другий портили, але я не встиг, кажу. Блядь, там ще мало треба було, блядь, сука.
Ще буде пути, блядь.
Я так шатувався женити.
Хто?
Та ні.
А там нас тим до того ходила, ай?
Із е, тим шаленим, що на Хонді ся возить.
Е, Ай-яй-яй-яй, він хуярив.
Тарлегом. Да, да, я знаю.
А, того, блядь, за Христину говорить.
Ай-яй, Христина, ай, так.
Красиві міста, блядь. Супер. Де вони? А, йдуть.
Іду, іду.
Є, є, є зараз.
Тут ще порівняно з другим боком, блядь, детські лепетки, чесно. Палаточки, все як має бути.
Такий трамплін.
Ніхуя собі, да. Е, Чорноголовський.
Да.
Петьо.
Чорноголовля.
А, ой, нема чого. Ні, то не Чорноголовський джип.
Блядь, та таки пройдемося, п'ятнадцять машинки зберемо докупу, блядь, то буде бомба, піздець.
Траса буде піздець.
То треба просто камер набрати, щоб, блядь.
Ну просто знаєш що, я ті кажу, вже бо всі поналаджували, а не шатувати на них, а так.
А, піздець, поналаджували, блядь.
Та бо видиш, один тут, то, другий краси, третій тут урвав, то там тут, то, то ще не зробив. Так, тиждень, два, три. Вже бо всі поробили, блядь.
А то я на поку увидел, не то увидел, знаєш, що таке.
Смак їм буде.
Да, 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 кураж. А то ще й траса не готова, розумієш, тому траса була готова. Не бо всі це кивали, тепер нахуй
А вони такі, ай.
Типа його йдіть почистіть,
Ні, бо половка такої, та я їбав чисто, я час не мав.
ініціативу, ай. Да.
Що, теж банда?
Тоже банда, на кожному кроці.
Ну. Але такі, на ногах.
Дуже сільський.
Такі, бля, местний, бля.
А Олег де гаїде.
Їде, не є пістолет.
Могика.